Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть її освітити і можуть світитись. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
У Горішніх Плавнях вже все готово до цієї трансляції на стадіоні спорткомплексу «Юність». Сьогодні зустрічаються географічні сусіди. Суперники групи Б чемпіонату України VBET U A перша, господарі поля «Гірник-Спорт» та команда «Кремінь» із Кременчука, яка у сьогоднішньому матчі є гостем. Зараз ми бачимо склади команд. «Гірник-Спорт» у воротах Коваленко, далі у захисту, у захисті Дмитро Шинкаренко, Цвіренко, четвертий Ніколішин, шістнадцятий Шептицький, півзахисти дванадцятий Громенко, восьмий Сейд Халілов, одинадцятий Владислав Шинкаренко, двадцять другий Підручний, десятий Сологуб і у нападі грає сімнадцятий номер Горбаченко, головний тренер команди «Гірник-Спорт» Ігор Жабченко. Команда «Кремінь» у такому складі сьогодні. шістдесят дев'ятий номер у воротах Єрмолов, сімдесят другий Агапов, дев'яносто перший Аркуша, тридцять третій Сидоренко, чотирнадцятий Матвієв, шістнадцятий Азізов, двадцять дев'ятий Бондар, двадцятий капітан команди Галата, двадцять перший Фальковський, десятий Савіцький і вісімдесят восьмий Вівдич грає у нападі. Головний тренер команди «Кремінь» Роман Локтіонов. Команди виходять на поле. Суддівська бригада в наступному складі. Головний арбітер Сергій Подригуля, місто Луцьк, асистенти Максим Васильченко, місто Слов'янськ, Максим Катющев, місто Одеса. Четвертий арбітер Олександр Садовий, місто Кременчук, і спостерігач арбітражу Олександр Головков, місто Северодонецьк. І найбільша перемога в історії Кременя. Зараз Вадим Сологуб грає на Владислава Громенко. І тут пробиває Владислав Горбаченко, забиває гол, але, але офсайд, положення поза грою. Ось дивіться, Владислав Громенко віддав передачу. Все було динамічно, все було Олександр Вівдіч, з яким доведеться захисникам Гірника Спорт попрацювати, мчить на швидкості. Віддає передачу, і ось Дмитро Шинкаренко вибиває цей м'яч. Ну, непогано пройшов правим флангом Олександр Вівдич. Трохи не встиг на м'яч Андрій Савіцький. Ось відповідь Владислав Шинкаренко грає на Дмитра Шинкаренка. Передача в штрафний майданчик, і Горбаченко пробивав, намагався пробити головою. Ну, ось передача від Дмитра Шинкаренка. Такий прицільна передача на партнера. Грає з Громенком, швидко переводять м'яч гравці на Шептицького, той віддає передачу. Ну що тут? Знову, знову момент у штрафному майданчику. Треба буде його дивитися. Кілька вже було таких епізодів у передніх матчах за участі Гірника Спорт, чи не влучив там м'яч у руку. Тут кутовий для Кременя. Ось цей момент. Шептицький. Сейтхалілов не встигає до м'яча. І тут Азізов, лежачи, влучає йому м'яч у руку. Так, м'яч влучив у руку. Тут Вадим Сологуб таким несильним ударом головою спрямовує м'яч до воріт Кременя. Легко бере м'яч Даниїл Єрмолов. Азізов зараз буде виконувати кутовий. тридцять перша хвилина матчу. Навіс у штрафний майданчик. Тут Фальковський намагався влучити у ворота, але не вдалося йому прицільно пробити. Владислав Шинкаренко. Грає на Дмитра Шинкаренка. Тут Денис Підручний на правому фланзі. Грає на Дмитра Шинкаренка. Той виконав удар. Не точно пробив, не вийшов у нього удар. Ось повтор моменту. Непогано підлаштувався під м'яч Дмитро Шинкаренко, але не вдалося йому як слід пробити по воротах. Знову Гірник-Спорт перехопив м'яч, який вибив е, Даніїл Єрмолов. І зараз небезпека у штрафному майданчику Кременя. Владислав Громенко грає на Владислава Шинкаренка, той пробиває. І ось Зізов головою відбивається м'яч. На кутовий він пішов.
Міг статися рикошет в іншу, в інший бік полетів м'яч від голови Азізова. Але не вдалося продовжити атаку лівому захиснику Кременя. Втратив м'яч. Зараз Владислав Шинкаренко, вже Гірник йде вперед. Владислав Горбаченко входить в штрафний майданчик. Віддає м'яч на Сейтхалілова. Той пробиває, відбиває м'яч. Голкіпер Владислав Громенко відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. Все було у рамках правил. Гол не фантом. І гол зараховано. Нарешті Гірник-Спорт забиває гол. Владислав Громенко, дванадцятий номер, на тридцять сьомій хвилині зустрічі відкриває рахунок. Давайте подивимося. Тут багато гравців брали участь в цій комбінації. Сейтхалілов тут пробив, Єрмолов цей удар відбив, виконав сейф, а Громенко встиг на добивання м'яча. Ну тут і захисники. Зараз Кремінь йде вперед і порушує правила саме Владислав Шинкаренко. Зараз штрафний буде для Кременя. Зараз, і зараз штрафний буде для Кременя. Пробиває. І один один в нашому матчі. тридцять дев'ята хвилина. Кремінь. Ось така відповідь від Кременя. Протягом двох хвилин у нас тут забивають команди м'ячі. І це Азізов. Давронбек Азізов забиває гол. Чудово він пробив штрафний, перекинув стінку чотири гравці. Встановлені, але ось перехоплюють м'яч гості. Навіс сюди у воротарський майданчик, і тут був чудовий момент у Кременя. Пробивав ударом головою Владислав Бондар. Отримав ігрове пошкодження, продовжують гру. Зараз він з м'ячем. Грає на Дмитра Шинкаренка, навіс у штрафний майданчик, і був навіс навіть у ворота. Тут міг статися такий, могло бути взяття воріт, але Даниїл Єрмолов все бачив і відбив цей м'яч. Фальковський ще може. Ось він зараз буде пробивати, не точно. Азізов пробіг мимо м'яча. Фальковський намагався правою влучити у ворота Гірника Спорт.
Президента, почесного президента футбольного клубу «Ворскла» та колишнього мера міста Кременчук. А тут був у нас небезпечний момент від Кременя. Бондар. Який шанс був у Галати, дивіться. Зараз Гірник-Спорт, ще один кутовий, Сулейман Сейдхалілов. Цвіренко скинув м'яч, знову апелюють до арбітра гравці Гірника Спорт. Що там було, треба дивитися повтор. Ну, знову м'яч, здається, там влучив у руку Данилу Сидоренку. Контролювати м'яч, переводить на лівий фланг гру Сулейман Сейдхалілов. Увійшов у штрафний майданчик. Спроба, це була спроба удару. Прицільно намагався так влучити у ворота Сулейман Сейдхалілов. Трохи неточно вийшло. Кремінь зараз пішов у атаку. Не залишає він половину поля Гірника Спорт. Вівдич тут виграє верхову боротьбу. Знову він з м'ячем. Не можна давати такого вільно грати у штрафному майданчику цьому форварду. А тут знову передача. Галата намагався переправити м'яч від скидання. І тут гол забиває Кремінь Данило Фальковський на сімдесят восьмій хвилині матчу. Ось тут Вівдич боровся. Він п'ятою відкинув на Азізова. Така затяжна атака. І Галоян скинув Фальковському. І асист на рахунок Галояна. Тож виправдана заміна у Романа Лактіонова. Сімон Галоян записує на свій рахунок результативну передачу. два один. Такий рахунок поєдинку на користь гостей для Гірника Спорт. Це шоста поразка у чемпіонаті. Сім матчів не може виграти.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише ті, хто не бояться пітьми, можуть у неї спускатись крізь дощ і обстріли. Від створення світу й до сьогодні завжди нести світло могли лише ті, хто не боїться пітьми.